Мої друзі, доброго дня! Вітаю вас на каналі Тут люди. Сідайте позручніше та підписуйтесь на канал, тому що сьогодні буде історія про молодика, який навчився заробляти гроші в Нідерландах. Працював в готелі, а зараз має свою власну справу і заробляє нормальні копійки для Нідерландів. Подивимося, що то за історія.
Е, Друзі, привіт! Постав рівненько камеру. Знімаємо. Ви на каналі Тут люди.
Пісюн в кукурузі, блядь.
Сьогоднішня наша історія про бізнес, про українців, які виживають в Нідерландах, в Європі.
Ого.
Біженці, які змогли щось робити. Біженці, які заробляють гроші і відмовились працювати на пана. Зустрічайте Олександр. Олександр, you welcome, гай сюди. Цей молод... Так, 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 так.
Алло, алло.
Цей молодий пан, давай привітаємося з тобою на камеру. Тебе звати Олександр.
Доброго дня. Саме так.
З таким, чи ти не співав в школі?
Ні.
А міг би.
Ні.
Е, звідки ти приїхав родом?
Е, я родом з Херсону, з Херсонської області.
Ага.
Е, більшість часу прожив е, Львівський, бо я там служив.
Ага.
Я був військовим. А тепер я тут.
Тепер ти в Нідерландах. Тобі, тобі подобаються Нідерланди взагалі?
Тепер я тут.
Що скажеш?
Е, як життя на...
До речі, чому.
в подальшому, щоб тут жити, то ні. А поки що перекінтуватися тут, може бути, да.
Ага, на харчах. А чому вибрав Нідерланди, Олександр?
А, чому Нідерланди? А, а наверное, глобус крутив і отак от поняв.
Так. Ота.
Тикнув і попались Нідерланди, не знаю.
Так, е... так, до речі, напевно, в більшості українців було якісь такі моменти.
Ну.
Але сьогодні ми приїхали не просто так. Наскільки знаємо, ти відмовився від благ панської е, вольності, панської невольності.
Ага, ага.
Не працюєш на заводі, не працюєш на фабриці, на складі.
Ні, ну що, працював, треба це пройти в будь-якому випадку, а, щоб е, зрозуміти, що то таке.
Ага.
А, і
Де ти працював?
працював, е, працював я в готелі. Перша моя робота — це готель, це housekeeping.
Прибирання готелю.
Прибирання, да. Е, Там десь півроку часу я затримався, потім звільнився. Звільнився не тому, що хєровий готель, а менеджера хєрові. Це полячка була, яка а, була расистка. Расистка в плані до українців.
Ага.
Да. І ми з нею розійшлись.
Скільки зарплата на...
Мінімалка.
Це скільки?
Мінімалка це була дві... двадцять третій рік, дві, двісті. Ні, двадцять четвертий рік це був, двісті.
двісті можна заробляти в хаускіпінгі. Але Олександр пішов далі. Ти працював. До речі, як в тебе з приводу англійської і нідерландської мови?
Е. Е, голландська не балакаю по-голландськи. Е, чуть-чуть English, so-so.
Ага. Е...
Туди-сюди.
А, трошки нормально, там на, ру- на, ру- на руках балакаємо, знаєш. Ну.
Десь улибнуться, десь посміхнуться.
Ну, так.
Якщо людина посміхається, значить е, позитивний відповідь.
Да. Да, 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 да.
Е, Сьогодні ми е, познайомимося, напевно, більше з тим, що ти зробив. Сьогодні ми розкажемо про ту, про той момент, як ти заробляєш гроші, е, як відбувається твій процес роботизації в цій країні.
Угу.
Давай, напевно, нас познайомиш зі своєю машиною, то що вона ну, просто взгляд кидає оцей ось демон е, в окулярах, да?
Чертяка. Ха-ха.
То, напевно, ти таке у, у- уособлення.
Е, ну, може, моє, мо- моє его. Я не знаю.
Ага. Все, давай показуй свою тачку. Особа, бери камеру за нами. Що тут в тебе є по машині? Що це за машина, скільки вона коштує? Давай з цього почнемо.
Е, це у нас Volkswagen Touran. М, Коштує вона три копійки. Колеса, ну, такі весла, щоб нормально їхала, щоб трималась.
Ні, за скільки, за скільки машинку взяв?
А машинку взяв за. А угадайте.
Угадай, напишіть в коментарях, за скільки.
Угадайте. Пробігу, зараз скажу, скільки пробігу, триста двадцять три тисячі. Це дизельна машинка, а, мінівен. Ну, не зовсім мінівен, це більш грузовий він.
Ось сюди, стань отак ось у нас сніми, дивися.
Це більш грузовий. Тут є перегородка. Можеш тут подивитися ось.
Ага.
Ось ось стоїть перегородка. І я її не ставив, це вона вже тут була, вона була постійно, ця машина була постійно оформлена на фірму.
Ти нас знімай, я потім вставку ставлю.
І, так, і також я її сразу ж оформив на фірму, тому що це дізеляка. А за дізельне авто ви будете платити, якщо на себе візьмете, то десь євро шістсот.
Саньочок, скажи, де ти береш закази? Ну, ти, ти відкрив З З П. Давай до, до, для обичних людей, хто в Нідерландах, в принципі. Ти відкрив З З П, самозайнятість, ти бізнесмен в Нідерландах, да?
Угу. Ну, самозайнятий. Угу.
Самозайнятий персона, да? Бізнесом таким якби. Ти прибираєш будинки, квартирки, когось вечеріночка була, дискотека, хтось кальянчик курив, упав, поламав. І дзвонять: Сань, можеш, де ти береш ці замовлення, де ти береш оцей істочник живлення?
Є різні сайти. Е, Самий популярний це в Нідерландах, це Werkspot.
Наприклад. Ага.
Е, Тільки з Werkspot треба працювати дуже обережно, тому що він може вам списати дуже багато коштів. А, бо мені люди писали: "Саш, мені тут списали вісімсот євро, фактура пройшла на вісімсот євро", а йому прийдеться в будь-якому випадку її сплатити. Ну, що вони через суд, вони заберуть їх в будь-якому випадку. А, там як система працює? Тобто є клієнт, він виставив оголошення. Е, Його оголошення коштує там, ну, в районі п'ятнадцять євро. Це за контакт. І якщо ви проявляєте...
Ти платиш п'ятнадцять євро, щоб отримати його контакт.
Так, так. Е, Ви проявляєте до нього зацікавленість, він дивиться, так, ціна мені підходить, е, час мені підходить, а тоді Він підтверджує і дає, е, ділиться контактом, ділиться з вами контактом і з вас автоматично списує е, п'ятнадцять євро.
Угу.
А вже далі, е, якщо ви з ним е, не домовились працювати, гроші все одно Werkspot собі забрав, а ви, да, Werkspot собі гроші забрав, а ви сидите і думаєте, а як же ж мені їх повернуть?
п'ятнадцять євро.
А, ви пишете в супорт. А, і за кожну людину розписуєте ситуацію, номер замовлення, що за людина, скільки грошей списала. І все, і вам поверне потім кошти.
Це в тебе так, ну, це особисті.
Да, да, да. А, м, да, м- мене в перший місяць е, десь було списання на триста євро. Із триста євро е, десь було опрацьованих, ну, с- ну, сто п'ятдесят. сто п'ятдесят це воздух, вони забрали, я потім просто за кожного повертав.
Слухай, скажи. Таке було, да, що ти приїжджаєш на заказ, а там, типа, вообще борода.
Да, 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 конечно. Ні-ні-ні, вони вже можуть, вони, дивись, я проявляю до них зацікавленість, вони приймають, гроші списують, а потім він каже, та ні, я вже не хочу, я передумав, типа, або проїбався просто, поняв?
Ага.
Е, а гроші все одно списали.
Не матюкайся, бо батько дивиться.
Е,
Я поняв тебе. Скажи, будь ласка, чим ти саме займаєшся? Що ти, що ти робиш? От що, з чого починається твій роб...
Коври чухаю.
Чи...
Чухаю, чухаю коври, дивани, а, і натираю, уніта... натираю унітази.
Це, це реально, от, то есть, без е, прикрас.
Да, за двісті гривень можна натерти ловко унітаз.
Да?
Да.
Тобто люди тобі дзвонять, у мене ось квартирка є в Нідерландах, да? Вчора пошубушували, е, надо, надо прибрати.
Ага.
Ти приїжджаєш і вже дивишся візуально, окидуєш, скільки там, як там і.
Ну да, ми оглядаємо будинок, домовляємося, це фіксована ціна чи погодинно, залежно який об'єм роботи. А, і все, і приступаємо.
Як часто люди замовляють отакі? От тебе на Веркспоті дуже багато таких замовлень?
А, я з Werkspot, дивись, Werkspot така площадка, е, тобі треба в будь-якому случае туди вкинути деньги, тому що а, тобі треба відгуки.
Угу.
Е, бо тут а, все залежить, да, тут все залежить е, від того, як е, в тебе, який в тебе рейтинг, чи скільки в тебе відгуків, і люди самі будуть до тебе писати просто.
Набить аккаунт, да?
Не треба не самі, кані, да, вони.
Самі до тебе, ти вже будеш там попадатися десь в топах як мастер.
Да, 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 да. Вже буде в топи викидувати, і вони вже будуть самі до тебе писати, вони бачать, ага, він хорошо працює, виконує своє супер, е, виконує роботу свою супер, і все, вони самі пишуть, і я вже такий, я сам до них дивлюсь, ага, підходить мені це чи ні.
Ага. Ти вже, вже собі обклеїв машинку, вже якби заявляється на своїй машинці, трошки такий уровень професіоналізму, да?
Да, це вже друга машина, яку я обклеїв. Е, Перша була то Зафіра, Опель. Не купляйте Опелів. Ну його на. Ті Опель.
Не матюкайся, бо батько дивиться, нельзя. Е, слухай, дивися, скільки, давай так ось відкритими словами, скільки за місяць в тебе виходило? Ну, от, ну я розумію, там от і до, максимально і мінімально.
За місяць скільки грошей виходило?
Конечно.
двадцять гривень. двадцять гривень було, та й нормально.
Ні, ну серйозно.
Так на, на ход ноги хватає.
Три, чотири.
Ну, немає такої е, суми е, фіксованої, да.
Фіксоване.
Постійно різна сума.
Постійно різна сума, да?
Постійно різна сума. Ну, це буде в будь-якому випадку більше, ніж мінімалка в е, Нідерландах. Чим буде просто по, кон- по контрактику работать на складах, на готелях.
Тобі вигідно, коротше, вигід... вигідно працювати тут. Так, в тебе самозайнятість, ти сам обираєш замовлення, сам їдеш, мені подобається, не подобається, і зі всіма мінусами автомобіля, затрат, е, ти в плюсах.
Да, да, да. Да, да, да. Угу. Так. А, так само це не тільки від е, грошей залежить. А, самозайнятість е, це ваша свобода. Тобто ви можете заробити сто євро не за вісім годин, не за десять, за дві години. І у вас ще купу часу, ви ще маєте купу часу е, займатися своїми справами.
Знімати тіктоки, ти і тіктоки знімаєш, так?
Ну, коли є час, да. Коли є натхнення, ми знімаємо. Коли його немає, то ми не знімаємо.
А, Саня, скажи, рівень, рівень нідерландської, рівень...
А,
Я десь чув, що ти казав, що спілкуватися треба бажано нідерландською мовою, тому що є такий момент, коли люди тебе не признають.
е, так, так. На, на, на першому етапі, коли ви спілкуєтесь, ну, переписуєтесь, ну, я не вмію балакати на, на нідерландській мові. Я переписуюсь в мес- месенджері. От. І я спочатку, типа, ну, переписувався на англійській мові. І це для них якийсь тригер, типа. Їм це не подобається, вони, типа, е, потім не відповідають. Ну, просто можуть не відповідати.
Угу.
От написали, не прочитали, все, не відповідають. А чого? Непонятно. А потім я поняв, скоріше всього, із-за, із-за мови.
Угу.
А, і тепер я постійно тільки переписуюсь з ними на нідерландській мові. Е, Бо так якось вони, я не знаю, як це працює, ну, їм так легше.
В довіру більше
Їм, мо- можливо, да. Е, але коли я приїжджаю до них е, уже додому прибирати, я вже сразу до них розмовляю на, на англійській мові.
уже попалися, ребята.
Да, да, да. На англійській мові вони сразу такі, ну, не всі голландці знають англійську. Ну, ломано, типу. Дуже погано знають. Ну, нічого, виходить. Там багато не треба, е, ну, типа, спілкуватися з ними, що їм треба прибрати. Ми заходимо, оглядаємо будинок, все, я їм кажу, то-то, то, скільки, яка ціна, і ми приступали, закінчили, все. Вони подивилися, як я це зробив. Якщо їм це сподобалось, а їм це сподобалось, е, тому що, тому що да, е, якщо ви хочете чимось займатися, займайтесь тим, чим ви вмієте займатися.
То, що ти робиш якісно, так?
Е, якщо ви лізете е, в якусь стройку, е, якщо в електрику, і ви цим не розбираєтесь, бо знаєте, що там куча денег, то нічого з цього не буде хорошого. Типу, може, плюс-мінус так гарно, і ще буде краще.
Ага.
А для старту Мені треба було що? Це машина, ну, це само собою.
Ага.
Е, і оборудка, хімія. Це, ну, хімія.
Яка хімія?
Ось що там. Хімія для вікон, хімія, щоби пол помить. Е, різна хімія, у мене є десь видів вісім той хімії. Е, і що, чотириста євро мені треба було, щоб стартанути, щоб от уже прибирати будинки. Це пилісос, це хімія, це швабра, це тряпки. Все. І може, і
Перший заказ скільки, пам'ятаєш, скільки грошей приніс?
саме перше замовлення було саме якраз сто шістдесят, сто шістдесят євро мені перше замовлення прилетіло.
Було приємно?
Да.
Отак от, друзі.
За чотири години.
За чотири години сто шістдесят євро, щоб ви розуміли. Приїхав е, чолов'яга на машинки, заробив гроші. І так починається, я вам казав, мої самі улюблені слова Івана Яковича Франка. Все починається з, му- е, з малого, із букви слово, із колоска хлібинка.
Ого.
Побажаємо цьому молодому пану щастя, здоров'я і процвітання в власному бізнесі.
О. Оце дякую.
Да? Ну, я думаю, що все вийде. Людина, ти на совість робиш?
Е, конечно.
Я думаю, да. Ти робиш на совість.
Конечно.
Побажайте батькам здоров'я, мамі, батькові передавайте завжди привіт.
Конечно.
Сані теж дай Боже.
А ще, е, якщо ви хочете, щоб клієнт був під кінець ще більше задоволений, а, треба що дарити?
А, ні.
Підарунки треба дарити. Е, берете якийсь обичний кульок, ну щось таке кульок. У мене є так само, да, кульок.
Кульок. У нас таке слово. Кульок.
Кульок. Логотипшн, отак. Клеїте його на той кульок, щоб понімали, що то ви.
Дивися, що.
Отак от чікс. Туди його ляп. Наліпили і туди кидаєте по своєму бажанню. Парфюми якісь, е, солодке, візиточку в будь-якому случае кидаєте. Щоб, або на візиточці в мене пише на наступне прибирання дисконт е, п'ять відсотків.
Ага.
От. А ці ще карточки, я їм даю там раз в тиждень ті карточки, вони їх можуть накопичувати. А, і це вже дисконт буде там, ну, десять євро, десять, десять процентів, п'ятнадцять процентів. Скільки вони насобирають?
Коротше, отака ось штука, поняли, як підходить людина? Вроді би, да, прибирати кімнати, що там, а людинка підійшов з таким творчим потенціалом. Чуєте, як це звучить? Дай Боже здоров'я, підписуйтесь на канал і ставте лайки, батькові і мамі передавайте привіт.
Ого.